Сьогодні шістнадцяте березня, і ось так виглядає наша декоративна капуста, яку ми садили десь е, у жовтні. Таким чином ми прикрасили торф, який нам привезли, для того, щоб садити квіти. А ще ми плануємо з цієї капусти зібрати насіння. Тож, поки ще е, прохолодна погода, е, ця капуста буде ось такою гарною, ось так буде е, рости, квітувати. А коли вже прийде більш спекотна погода, е, ця капуста почне е, квітувати. Квітувати, е, бджоли її запилять і е, пізніше буде з неї насіння. Отже, як ви бачите, декоративній капусті зима не загрожує, і вона спокійно переносить морози і далі росте. Тож, якщо вам подобається така рослинка, вирощуйте декоративну капусту на своїх квітниках.